Всім доброго дня, хто буде дивитися мене. Сьогодні дев'яте число, неділя, листопад. На дворі дуже тепло. Я думаю, що це вже останній такий теплий день, який ми маємо. Тому що вже обіцяють дощі. Там сніг, мабуть, буде сьогодні шістдесят вісім по Фаренгейту. Це дуже тепло. Я обіцяв вчора, що вам бурка зважу. Так що зараз ми його положимо. О, він такий здоровий трохи. Побачимо, скільки він важить. І так він важить кілограм двадцять сім грам. Хм, такий величезний. Міг би і більше поважити. А те, що маємо, то маємо. Кілограм двадцять сім грам. Всього вам доброго. На цьому я буду закінчувати. Побачимося в другий раз. Хай вас всіх Бог благословить. Bye-bye.